двадцять четверте липня, четвер. Не просто так сьогодні молодик, адже ми починаємо готуватись до задач серпня, а без усвідомлення свого шляху, своєї цінності і вміння користуватися внутрішнім голосом нам буде складно приймати важливі рішення чи зустрітися з тим, що змусить прийняти це рішення, або не прийняти, бо ще не готові, і продовжувати терпіти й далі. Сьогодні тиша може сказати більше, ніж найгучніші слова. Не квапся, не поспішай з висновками, не тисни на себе і інших. У кожного свій шлях і своя порція досвіду, яку потрібно отримати. Те, що здається незрозумілим, ще не є помилкою, а те, що вже зрозуміле, можливо, просто ілюзія. Сьогодні працює внутрішній компас, а не зовнішні навігатори. Інтуїція, натяки, сни, дрібні збіги – твої найкращі порадники сьогодні. Я вам поради не даю, даю рекомендації та інколи прошу вас ставити мені вподобайку і писати коментарі, бо це найкраща вдячність за мою роботу. Для тих, хто в парі, якщо вам здається, вам не здається. Партнер може бути більш замкнений, але це не про вас, а про його стан. Тиск лише погіршить ситуацію. М'який дотик, ненав'язлива турбота і тиша іноді кажуть більше, ніж сотні слів. Для тих, хто без пари, сни, зустрічі, випадкові фрази – усе сьогодні може бути посланням. Сьогодні може з'явитись відчуття, ніби хтось думає про мене. І так, це не фантазія. А хтось може і з'явитися, нагадати про себе і спробувати збити вас зі свого шляху. Якщо хтось зникає з поля зору, не тисніть, він або вона повернуться тоді, коли будуть готові. Але не чекайте і продовжуйте жити далі. На побутовому плані дорога з жінкою або до жінки, таємне знайомство в дорозі, переїзд, думки про напрямок в кар'єрі, жіночі практики, поїздка на природу, справи, пов'язані з домашніми тваринами, отримання таємних знань, розкриття таємниці як спосіб показати свою значимість або щоб збити зі шляху. Сьогодні можна писати список бажань на місяць, але ні в якому разі нікому про них не кажіть. Можна знайти загублену річ, побачити знаки у звичайних речах, отримати звістку, яка змінить хід думок. Підвищена чутливість до запахів, музики та символів. В мінусі дня внутрішній блок мене ніхто не розуміє. Ізоляція, бажання сховатися і образитись, надмірна вразливість, песимізм і сум без причини, небажання приймати нове, ігнорування інтуїції або навпаки залипання в знаках, втрачаючи реальність. Сьогодні ваш образ загадковий, м'який та спокійний, те, що підкреслює внутрішню глибину. Кольори сріблястий, молочний, лавандовий, темно-синій та фіолетовий. Аксесуари, сережка кав, колони з символом, наприклад, місяць, око або зірка, браслет зі шкіри або нитки з каменем. Сьогоднішній день як зашифроване послання. Зміст прихований у деталях, а істина ховається в тиші. Не поспішайте пояснювати, доводити чи бігти вперед. Краще зупиніться і слухайте. Ви можете дізнатись більше, якщо просто дозволите собі відчути. Зберігайте мій прогноз, діліться з вашими близькими. А я бажаю вам прекрасного четверга та гарного дня.